З Новим роком, з новим щастям, з мирним майбутнім нашої країни всіх славутчан, гостей міста, всіх українців щиро вітає Славутська міська бібліотека для дорослих та я її бібліограф Надія Ковальчук. Сьогоднішню передачу «Подорож у світ сучасної книги» я хочу присвятити книгам про Різдво, які розповідають про традиції, історії, пов'язані з цим чудовим і чарівним святом, яке дарує людям віру та надію на світло, яке сьогодні так потрібно нашій Україні. А ще безмежну любов до людей, які поруч, до наших дітей, які свято вірять у різдвяне диво. І воно обов'язково станеться, варто лише трішечки зачекати. А для того, аби час в очікуванні свята пройшов якомога швидше, пропонуємо зайняти його читанням. Щирі святкові історії стануть до вподоби і малечі, і дорослим. А розпочнемо з великої різдвяної книжки. Автори Надійка Гербіш та Ярослав Грицак. Ця книга розповість про те, що і звідки ми знаємо про Різдво, про трьох царів, про Різдвяний піст, про вертеп, про ялинку і, звісно ж, про те, хто приносить подарунки. А ось у цій прегарній книжці ви не лише зможете знайти ваші улюблені колядки та щедрівки, а ще й послухати їх за допомогою QR-коду, який розміщено на сторінках видання. Обов'язково сподобаються маленьким читачам теплі різдвяні історії під подушку від Наталії Пашинської. Чимало чудес чекають на вас у різдвяній крамниці тітоньки Мальви Сашка Дерманського. Обов'язково підкорять серця добрі помічники Санти, маленькі, веселі і працьовиті ельфи з книги Ганни Олійник «Різдвяні ельфи». Всі негаразди вилікує кіт-лікар з казкової повісті «Біле різдвяне диво». В передчутті різдвяних свят і лісові мешканці з іншої казкової повісті «Дивовижне Різдво». В загадкову різдвяну плутанину потрапите з веселим бабайком з книги Любові Загоровської. Тут на вас чекають таємничі викриття, цікаві розслідування і, звісно, вірні друзі, з якими не страшні жодні, навіть найскладніші завдання і випробування.
Різдвяні свята – це також гучне святкування в колі рідних і близьких людей. Про те, як святкують Різдво в різних країнах, які існують сімейні традиції, цікаво написано у книзі Катерини Єгорушкіної «Різдво і мої 12 бабусь». А ви бачили колись книгу, в якій сховалася душа? Ось вона і має назву «Різдво». Її автор Віталій Кириченко поділився своїми дитячими спогадами про свято. Історія з цієї книги «Коляда з лицарями» відбулась у Великому князівстві Литовському. В маленьке містечко прийшов лицар Іванко, в якого таємничим чином зник прапор із левом. Як розвивалась історія, хто стояв на перешкоді у головних героїв, читайте на сторінках цієї захоплюючої книги. Повість про добре серце, про запеклого ворога і чарівний дзвіночок під назвою «Муха, дзвоник і Різдво» подарує багато приємних хвилин і нікого не залишить байдужими. І на завершення ще одна збірка добрих казок «Дарунок різдвяної зірки», які розкажуть нашим маленьким читачам про найважливіші цінності Різдва. Веселі герої, цікаві сюжети цих книг зроблять вечори в родинному колі не лише затишними, але й подарують масу позитивних емоцій вам і вашим малюкам. Зі святами вас! Миру, любові, злагоди та Божої благодаті кожному дому, а ще перемоги нашій славній Україні!